Вітаю, друзі! Ситуація, яка розгортається навколо Павла Дурова, мільярдера російського походження, нещодавно арештованого у Франції, доповнюється новими деталями і подробицями і, відповідно, розгортається за новими дуже цікавими напрямками. Відомий російськомовний блогер зі Сполучених Штатів Америки Юрій Швець нещодавно опублікував відео, в якому стверджує, що французькі правоохоронці арештували Дурова не тільки і не стільки за дитячу порнографію і наркотики, скільки за спробу створити альтернативну і конкуруючу Сполученим Штатам Америки фінансову систему. Мова йде про криптовалюту Тон, асоційовану з Дуровим і з Телеграмом. У зв'язку з публікацією цього відео від Швеця і новими подробицями і деталями, які доповнюють ситуацію з арештом Павла Дурова, я хотів би зупинитися на кількох важливих характеристиках нашого стратегічного ворога Російської Федерації. Отже, коротко, про що говорить Юрій Швець. Юрій Швець говорить про те, що криптовалюта Тон була створена Дуровим у дві тисячі двадцятому році, і за чотири роки вона дуже серйозно капіталізувалася, там зросла щось в шість тисяч з чимось разів, і, в принципі, входить в одну з п'ятнадцяти відомих криптовалют. В чому головна ідея цієї криптовалюти? В тому, щоб її монетизувати чи виводити в долар і в такий спосіб обходити санкції. Після арешту, звичайно, Павла Дурова ця криптовалюта знецінилася, але менше з тим, це от головна загроза, яку бачать в Дурові. І Юрій Швець говорить про те, що Дуров – це типовий кремлівський чоловік, і він виконує завдання Путіна. І цілком можливо, до речі, що ця зустріч, яка мала відбутися в Азербайджані в Баку, вона була якимось чином пов'язана з, в тому числі і з фінансовими, з фінансами і з фінансовою діяльністю. Ну, є така версія. Ось. Так ось, про які характеристики нашого стратегічного ворога я хотів би поговорити. Перша характеристика – це цілісність. Цілісність. Чому я хочу виділити питання цілісності? Тому що тут іде такий континуум Тобто зв'язок ВКонтакті, соціальна мережа, потім месенджер, Телеграм, а потім уже криптовалюта. Справа в тому, що всі наші видатні фінансисти, які розказують про блокчейни, криптовалюти, я не буду казати, що я дуже добре розбираюся в цих питаннях, вони не розуміють, що криптовалюта – це результат віри, віри, ментальної химери. Якщо не створити ментальну химеру, або не зробити етичну претензію держави, вони мають етичну претензію. І вони створюють політичні гроші. Отак можна зробити. Або можна зробити ментальну химеру і після неї вже тільки пробувати робити свою валюту, тобто криптовалюту. Вдумайтесь от в цей важливий момент. Тобто раніше право і монополію на створення грошей мали виключно правителі. Вони були посланцями Бога на землі, і вони мали оцю етичну претензію, і тільки вони друкували, там, карбували гроші, а всі інші працювали. А чому виникає питання, чому одним було, значить, положено, належно було працювати, тяжко в поті все робити, а інші могли просто намалювати або накарбувати гроші. А тому, що вони висували етичну претензію, представляли себе представниками Бога. І ось забезпечували обмін товарами і фактично контролювали всю ситуацію. Зараз, ну, суттєво все <laughs> змінилося і фактично не треба бути намісником Бога на землі. Можна бути людиною, причому з прізвищем Дуров. Ви вдумайтесь в цей момент. Не Волконський, не ще там якийсь Наполеон, чи інші там прізвища такі благородні і так далі. А просто мати прізвище Дуров і створити свою валюту. Тобто, нехай це буде криптовалюта. І ця криптовалюта, вона може бути створена, ще раз повторююсь, тільки якщо ви створили ментальну химеру. Так ось наступна риса наших ворогів – це здатність створювати ментальні химери. Телеграм, спочатку ВКонтакті, а потім Телеграм – це ментальна химера. Химера, яка надихає, яка вселяє віру. В чому, на мою думку, натхненна функція Телеграма? В чому оця здатність надихнути людину, вселити віру? В вседозволеності. І в, причому мімікрія важлива. Третя от, така риса нашого ворога, характеристика ворога – це здатність паразитувати на благородних ідеях Заходу і на етиці Заходу. Так чи інакше, колись свобода мала етичну платформу. Така категорія свобода мала етичну платформу.
В російській інтерпретації вона не має. Я не буду повторюватися, ця цінність не має етичної платформи. І чому виникає, чому Телеграм і ВКонтакті стають об'єктами віри, захоплення, на базі чого можна потім розпочати проект криптовалюти. Тому що вона задовольняє внутрішню потребу росіянина до вседозволеності. Це є важливий момент. Свобода, вона розуміється як вседозволеність. І багато задають запитання, ну невже Дуров такий жлоб, так? Невже от він не міг, я сам, до речі, над цим довго думав, невже він міг, не міг включити самоцензуру і для того, щоб не привертати увагу правоохоронних органів Франції, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, і просто вичистити і не відкривати цих напрямків торгівельний майданчик, на якому продаються якісь незрозумілі товари, торгують тілами, проституція, наркотики, дитяча порнографія і так далі, і тому подібне. І я зараз зрозумів, чому Дуров це робить. Питання не в грошах, не тому, що він жадібний і хоче з цього якось там заробляти. Я навіть не знаю, як це можна зробити. Справа в тому, що це е- вселяє довіру. Довіру передусім до російськокультурних людей. Раз там є порнографія, торгівля тілами, людьми, наркотиками, значить там є свобода, там вседозволеність, саме та свобода, яку розуміють росіяни. Раз там є оце все, наркотики, порнографія і вседозволеність, значить це не цензурується, там нема модерування, там можна робити все, що завгодно, а раз там можна робити все, що завгодно, значить і цим месенджерам переписці можна довіряти, тобто, що вони є захищеними, ці повідомлення. Тобто ось е, потрібно викликати довіру і потім віру в своїх громадян. І це робиться наявністю всередині оцеї імперії, яка називається Телеграм, шляхом таких от точок і місць, які, в принципі, імітують свободу. Тобто для того, щоб у росіян викликати віру і довіру, потрібно от створити такі майданчики. Порнографія, дитяча проституція, наркотики і так далі. Без цього немає віри, довіри. Тобто дивіться, яка відбулася дуже серйозна трансформація. Якщо раніше Для того, аби створити ментальну химеру і спаразитувати на цінностях Карла Маркса або Французької революції, тобто німецьких, французьких, європейських, потрібно бути освіченою людиною, ідеологом, потрібно бути Троцьким, Леніним, потрібно бути прекрасним оратором, мати освіту і запалювати от людей. Сьогодні треба бути Дуровим. Чи прізвище навіть не міняти. Дуровим, який просто вміє створювати ментальні химери для росіян. Для сьогоднішнього світу це важливий момент. Аби створювати ментальні химери, не потрібно мати філософської освіти, не потрібно бути релігієзнавцем, богословом і ще щось. Потрібно бути психологом, маніпулятором, різним там коучем і просто цифровою людиною. От на сьо-, на даному етапі, от такі як Федоров і всі інші, вони закохують молодь і людей технократичністю. Бо це важливий етап, важливий перелом, який відбувся зараз. От. Ну от це те, що я хотів би коротко сказати по випадку з Дуровим. Відбулися дуже серйозні тектонічні процеси. Саме тому я звертаю увагу, що цей випадок з Дуровим, він повинен аналізуватися і проглядатися з різних ракурсів і з різних сторін. І він, власне кажучи, цей випадок дуже чітко характеризує, дуже класно характеризує нашого стратегічного ворога, Російську Федерацію, цілісність, масштабність, стратегічність, далекоглядність і просто феноменальність, зла геніальність постійно, постійно продукувати ментальні химери і залучати до себе все нових і нових людей. Криптовалюта – це теж елемент віри, це теж елемент впливу. Якщо це криптовалюта, вона не тільки Телеграм елемент, тобто це експансія, от важливий момент, експансія культурна. Раніше вона відбувалася новими течіями релігійними, літературою, ще чимось. Сьогодні культурна експансія або взагалі експансія і впливу на людей не через Лебедине озеро, не через балети, а якимось просто фантастичними химерами. От криптовалюта – це ж абсолютна химера, це ж спроба відійти від політичних грошей, нівелювати повністю етику, тому що політичні гроші – це етика, це важливо розуміти. І етика народжує юрисдикцію і народжує економіку. І політичні гроші, вони стоять на правилах поведінки, на досконалій юрисдикції і на ефективній економіці. І от спроба, в принципі, заперечити все, етику, політику і створити технократичні гроші, які, в принципі, не можна нічим ніяк пояснити. До речі, вони існують тільки тому, що існують політичні гроші. Як тільки політичні гроші зникнуть, долари, гривні, злоті і так далі, криптовалюти, нічого цього всього не буде. Це важливо розуміти. І арешт Дурова, в принципі, показав, що там на скількись відсотків в сімнадцять зразу впала. Ну, вдумайтесь, впала вартість цієї криптовалюти. Арештували Трампа чи арештували Байдена? Що арешт Байдена чи Трампа цей похитне долар, ну, повний абсурд. Тобто, ну, така от ситуація, це те, що я хотів би сказати. По відеоблогу, використовуючи відеоблог Юрія Швеця, додати, от доповнити його сенсаційне повідомлення, його аналітику. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.